Поважного гостя привітали біля входу в музичну школу імені Анатолія Коломійця міський голова Сергій Соломаха, генеральний директор ПРАТ «Миргородкурорт» Олександр Гавловський, народні і заслужені артисти України. Хлібом сіллю, як велить звичай, зустрічали екс-президента України Леоніда Кучму маленькі красуні, учениці музичної школи, подякувавши за візит. Заповнена актова зала вже чекала на його прихід. Привід особливий. Навчальному закладу подарували новеньке фортепіано.
Ми всі вдячні за, за той подарунок, який перед вами стоїть, і який він нам з вдячністю, я думаю, в зв'язку з тим, що ми проводимо пісенні фестивалі, в зв'язку з тим, що ми проводимо фестивалі для дітей. А так як Леонід Данилович зараз опікується багато дітьми і талантами, ми вже проводили перший, перший фестиваль «Соловейко України» ми провели в Миргороді спільно.
Подарований інструмент дасть змогу обдарованим вихованцям школи краще готуватися до різноманітних конкурсів і фестивалів. Він ідеальний для навчання, переконані учні та викладачі музичної школи.
Хочеться сказати, що в нашій школі навчаються дуже талановиті учні. Вони у нас справжні музиканти, є неодноразовими переможцями всіляких конкурсів, обласних, всеукраїнських, міжнародних. А для справжніх музикантів дуже важливо, на якому інструменті ти займаєшся. Тому цей подарунок, гарний фортепіано Стенвей, для наших учнів дуже доречний. Ми дуже вдячні Леоніду Даниловичу за такий цінний подарунок.
Викладачі не встояли від спокуси зіграти на фортепіано. Доторкнулися клавіш білого красеня і учні, виконавши на ньому уривки з класичних творів.
Мені сподобалось грати на е, фортепіано, тому що е, в, в нього звук е, гарний, і він білий, чистенький.
Завдяки фонду Леоніда Кучми «Україна» юні музиканти отримали можливість відточувати майстерність та віртуозно виконувати класичні і сучасні твори на професійному інструменті. Фортепіано «Есекс», сконструйоване американською компанією Steinway, дозволить миргородським учням із задоволенням робити перші кроки в музиці, насолоджуючись якісним звуком.
Я хочу запевнити вас, що музична школа скористається цим шансом. Ви подарували нашим першачкам можливість з перших нот у їх житті чути якісні ноти. Ви подарували можливість нашим учням готуватися до конкурсів на якісному інструменті. Ви подарували нашим викладачам можливість насолоджуватись якісними звуками. Щира вдячність вам за це.
Леонід Данилович вже не вперше допомагає культурним закладам міста. Завдяки його зусиллям відремонтовано приміщення Центру естетичного виховання. У розмові з пресою екс-президент України висловив своє бачення ситуації в країні. За його словами, у цей нелегкий для українців час мають бути і приємні моменти у житті дітей, виховання яких є одним з найважливіших завдань дорослих.
Хай щастить вам насамперед вихованні дітей наших.
Бо це сьогодні головне. Бо по той ситуації, яка є в Україні, ми бачимо, що тільки наші діти, напевно, ну, мої онуки, зроблять ту Україну, про яку сьогодні всі політики кажуть. Да я в тому числі казав. Щось воно так не вверх, а вниз ми йдемо семимильними кроками, невідомо, коли ми зупинимося, почнемо хоча б дивитись по сторонам і вирішувати, яким же шляхом ми йдемо, і куди йдемо, і з ким ми йдемо.
Леонід Кучма переконаний, що молоде покоління відшукає правильні орієнтири в житті і зможе відбудувати державу. А новий інструмент допоможе дітям розкрити свої таланти і стати на вірний шлях. Адже гра на стареньких фортепіано не може дати потрібного результату.
Мені вже сімдесят п'ять років. І от я вирішив від фонду України сімдесят п'ять піаніно подарувати музикальним школам. Бо практично років п'ятдесят в наших музикальних школах не з'явилося жодного нового музикального інструменту. І якщо зробити навіть саме невеличкий екскурс чи ревізію, що є в музикальних школах, так в основному по репатріації від Другої світової війни з Німеччини, ми там із Заходу завезли. Ну і щось там наша музикальна фабрика в Чернігові випускала, але на тому інструменті можна тільки заробити головну біль, але не отримати радість і викладачу, і учню. Дай Бог, щоб дійсно виростали у нас талановиті українці, і дай Бог в тому числі, щоб вони виховувались і на любові до культури нашої, до української, і до музики нашої.
Далі поважний гість попрямував до краєзнавчого музею, на території якого разом з міським головою та народними артистами України посадили маленькі ялинки. Ця зустріч надовго залишить приємні і вдячні спогади у серцях всіх миргородців.